Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана і я колекціоную гудзики. І сьогодні ми з вами в комісійному магазині «Старе місто». Сьогодні я вам не показую, як до нього добратись, тому що магазин буде закриватись. Тож сьогодні багато речей буде розпродаватись. Розпродаж. Кому цікаво, дивіться, будь ласка, можливо, ви для себе що-небудь знайдете по дуже приємним цінам. І так, розпочнемо з верхньої полички. Хочете, я вам покажу, як я знімаю для вас? Акробатичні номери. <laughs> На стільчик залізла. Да, не в туфлях, а в м'яких тапках, щоб мені було зручно. Тож, розпочнемо. Статуетка Полоне «Мама з оленятком». Так, на щось ціни скажу, на щось перепитуйте, тому що багато речей по зниженим цінам. Так, лось 650, до речі, вони разом дуже гарно в парі виглядають. В мене в парі. Так, слон. Дуже цікавий слон, кажу одразу. Все не покажу, легенький. 20 доларів. Так. Десь полички відкрили, десь полички будуть закриті. Я перепрошую. Чайні пари. Ага, там відкрию, покажу детальніше. Ведмедики. Так. Обливна кераміка. Дивіться, це Васильків. Ось така пташечка. Там є бик. Далі, як мені сказав власник, оці чайні пари доволі рідкісні. Оце найдорожча ЛФЗ. Так, оце дуже рідкісна. Якщо я не помиляюсь, 1500. 1500. Тонесенькі. І чашечка така є з іншим клеймом. Бачите? Якщо вас щось зацікавило, зараз перед собою ви бачите номер телефону, дзвоніть, домовляйтесь, запитання грошей не беруть. Так, дивіться, підставка для пляшки 300 гривень. Пляшки колекційні, якщо я не помиляюсь, 99-го року, наче мені сказав власник, за вино треба домовлятись окремо. Оце кришталева невеличка вазочка, дуже гарна, маленька, не дуже часто зустрічається.
Ціна не написана. Так, розеточка 100 гривень. Оце. Ну, мабуть, це мала бути попільниця, да? Обливна кераміка, пес. Хтось колекціонує попільниці, а хтось складе сюди біжутерію, і пес буде охороняти вашу біжутерію. Так, не буду піднімати, якщо чесно, побоююсь. А давайте ми отам відкриємо і подивимось з іншої сторони. Так же набагато краще, правда? Я перепрошую, спека, двері відкриті, поряд дорога, можливо, ви чуєте машини. Не зря же я сюди видерлась. Дивіться, яка чайна пара. З ручним розписом тоненька баранівка. Це баранівка. Якщо я не помиляюсь, 500 гривень написано знизу на блюдечку. Уточнюйте про всяк випадок у власника. Ось така є м'ятного кольору Оскар. Там ззаду є два ведмедя. І он є, дивіться, який заварник з ручним розписом. 500 гривень коштує. Тоже баранівка. Чи це від одного сервізу, сказати не можу. Від одного. Це два предмети від одного сервізу. Красота просто. Так, пивні кухлі. Якщо великі, по 250 гривень ми бачимо часто, то такі менші, навіть я бачу вперше, 250. За один, я так розумію. Оце сервіз чайно-кавовий, 14 предметів. Так, Польща, всередині 14-каратне золото використане. За ціну домовляйтесь з власником. Попільниця кришталева 200 гривень. Все ж таки це комплект. І як з'ясувалось, таких чайних пар 3. Але, бачите, вони оцінені окремо, продаються окремо. Неймовірно гарні. Хто коли-небудь зустрічав такий сервіз, скажіть, як він називається, якщо він має назву. Форма чашок яка, зверніть увагу. Ще й другий сорт. Що вони тут відбракували, невідомо. Красотіща просто. Звертаю вашу увагу, що оце все, що ви бачите карамельного кольору, власник хоче продати в одні руки.
Дивіться, 18 предметів, 1500 гривень. Давайте порозглядаємо і розпочнемо з ось цієї вазочки. Вазочка доволі рідкісна, ананас, є пухирь повітря, важенька, маленька. Хто колекціонує? В принципі, сказав власник, що якщо вам щось дуже-дуже треба, ви можете подзвонити, будете домовлятись за ціну. Значить, отака фруктовниця, оселедниці дві, розеточки для меду 3. Далі ось такий карамельний чи салатничок, чи цукерничка, графін з кришечкою, 6 скляночок, ще салатник карамельний і маленький, і ось такий на ніжці. Я перепрошую, з освітленням поганувато щось. Тож, нагадую, всі ці предмети власник хоче продати в одні руки. Кришталь. Треба домовлятись. Наприклад, оця 300 гривень салатничка або цукерничка, така, бачите, як квіточка. Це на ніжках. Так, бачу, є цінник 250. До речі, я сьогодні вигулюю інший браслетик з драконами. 12 доларів. Цукерничка, мабуть. Оце, сказав власник, абсолютно нове. Він розпаковував його з упаковки. 3 штуки 500 гривень. Вони такі пласкі сервірувальні блюда, бачите? Ну, як їх називати оселедницями? Ну, скажіть, як? Ось такі квіти неймовірні. Дві менші і одна більша, так? І виробник у нас Сінєльнікова, правильно? Якщо я помиляюсь, поправте мене, будь ласка. І є комплект ось такий риби. Дві більші, одна менша. Так, 3 штуки, 250 гривень. Заклеєний виробник, не знаю. Так, он ще є розеточки кришталеві, бо салатнички такі невеликі. Так, оце цікава форма. 300 гривень.
Це салатник або фруктовниця 300 гривень. Ладья. Ой, <laughs> ніби дзвони. 320 і маленька. До речі, взагалі не часто зустрічається. Зверніть увагу, яка форма. 250 гривень. То, я так розумію, шкатулка. Кому цікаво, дзвоніть, домовляйтесь. От вам і шкатулочка, будь ласка, музична. Стан ідеальний. Дивіться, який сервіз. Неймовірний, одразу звернула на нього увагу. Чайник, можливо, можна сказати, і кавник, але чашечки такого розміру, що я би сказала, що сервіз чайно-кавовий. Він насправді ніжний, неймовірно, він новий. І це Болгарія. Болгарія, розумієте, дивіться. Отаке клеймо. 1300 гривень коштує. Комплектація 6 чайно-кавових пар, чайник, я скажу, і цукорничка. Бачите? Неймовірно гарні, ручний розпис. Він такий ніжний, ніжний. Дуже мені подобається. Я не знаю. Сказати, що це мій фаворит на сьогодні, але я не бачила ще всього товару. Дуже гарний. І оскільки я вже тут зверху, давайте покажу вам отам вази кришталеві, підсвічник, лампа, самовари, годинники. Ви ж розумієте, що все перепитати ціни я не можу. Кого що зацікавило, нагадую, розпродаж. Дзвоніть, домовляйтесь. І ось така картина. Далі по сервізам. Ну, це вже кавовий. Да? Чашечки маленькі, Німеччина, повна комплектація. Дивіться, яка цукорничка маленька. 1200 коштує. Ото цікавий. Класичний, білий, з синьою і золотою смужкою. 14 предметів, 1200 гривень коштує. Подивимось виробника. Кала. Ось, бачите? Чайно-кавовий, чашечки такі, що можна і чай пити. Так, отам. Чайно-кавовий, бо і кавник, або то доливочний чайник, і заварник, і чашки чайні. По виготовленню Німеччина. Люди, які принесли, сказали, що привезли з Німеччини, але клейма немає. Так, це вже наші сервізи. Це у нас городниця.
Щось там написано. Так, 14 предметів, 500 гривень. Уточнюйте, будь ласка. Уточнюйте, все уточнюйте. Так. І он такий ще є сервіз чайний. Тут, я так розумію, частини від сервізів. Кому доукомплектувати. Так. Я сьогодні, коли йшла на зйомку, забігла на барахолку. І думаєте, що? І бачила там єдину чашечку від цього сервізу. Отак, у кого що зберіглось. В принципі, можна збирати сервіз. Тут я бачу заварник і цукорниця. Це Добруш, Білорусія. Так, ось цікавий. Хто колекціонує обливну кераміку або чайнички, 200 гривень. Дивіться, який красунчик маленький. 200 гривень, сказала, да? Так, як мені вам отам показати? Соусники, то наші. Ціни уточнюйте. Масляночка, пашотниці. Так, ваза керамічна і не одна. Он штоф, дивіться. Ото помаранчевий, то такий штоф 60-х років. Дуже цікава форма, тоненька ручка. Не можу вам показати звідси, на жаль. Кого цікавить така тематика, будь ласка, дзвоніть. Столові прибори мельхіорові. Ножі є. Такі ножі. Хто цікавиться, так. Ще є сервіз. Великий, бачите, теж з доливочним чайником, масляночкою. От є набір спецовників навіть з ложечкою рідною. Ложечка важенька, до речі. Це скло. Скло і нержавійка. Ось такі. Так, тут щось столове, а щось не столове. <laughs> Мабуть. Не знаю. Статуетки. Сорока гарна, плясунья, клоуни. Хто колекціонує клоунів? Вони ж такі рідкісні. Магазин закривається, можливо, ціни змінились. Кому цікаво, дзвоніть, уточнюйте. Коні. І срібні, і білі в золоті. Так, оце, я так розумію, малесенький підсвічник і маленька кришечка. Можливо, хтось шукає. Дуже багато статуеток.
Голуб. Не знаю, можливо, будянський. А ну, напишіть мені, якщо ви знаєте. Щось я думаю, що цей голуб будянський. Бо це кераміка. Красунчик. І ось такий горобець свистун. Качечка полонне. 13 доларів. Ну ви, будь ласка, все дзвоніть. От що побачили, що вас зацікавило, все дзвоніть, уточнюйте ціни. От, будь ласка, те, що я завжди кажу. Три перчики, але по розфарбуванню вони всі абсолютно різні. Так, солонка, перець. Ну, 5 доларів написано, не знаю скільки. Бачите, вони всі по розфарбуванню абсолютно різні. Блюдечка 6 штук, 200 гривень. Тарілочки з трояндою, баранівка 4 штуки, 200 гривень. Ага, он, дивіться ще, одразу пташиний двір, статуетка. І гусак, і качка, і півник. Звернули увагу на цукерниці лебеді. Так, а ми з вами продовжуємо дивитись тарілочки. Коростень 8 штук, 400 гривень. Ріг достатку, скоріш за все, кришталевий на подарунок. Або використайте як штрафний, ну, я не знаю, правда. Чи є вже такі, хто подужає. Також баранівка. Ціни нема, бачу в наявності 5 штук, уточнюйте. Це кала. Так, 6 тарілочок 400 гривень. Там бачила, зараз покажу, що бачила. О, це від цього сервізу. Вершківник. Ну і цукорничка, мабуть, така маленька, бачите? 200 гривень. Але продається воно все окремо. Ось бачите, і чашечка від цього сервізу 70 гривень. Так, бачу комплект рибки.
Тарілки. Зупиняйте, будь ласка, ціни 4 штуки 150 гривень, 20 штук 500 гривень. Так, там 18 штук, не бачу скільки. Кришталеві бокали. Так, статуетки маленькі, чайна пара. 250 гривень, Японія. Так, інтер'єрна вазочка 350 гривень, або цукерниця, або попільниця зеленого скла 200 гривень. Вазочка ручної роботи, дивіться, всяких різних пляшечок, оселедниці, шпротниці. Полтавська чайна пара. На жаль, чашечка має дефект, отам паутинку всередині. Тому, в принципі, продається блюдечко. Можливо, хтось шукає. Бачите, перший сорт. Ну, що вам сказати? Коли магазин зачиняється, можуть бути дуже-дуже приємні ціни. Графіни і насипне скло, і жовте, і біле, ваза. Ваза не фарбована, до речі. Ваза блакитне скло. 200 гривень всього лиш коштує. Сільнички маленькі. Це що таке? По 5 гривень чи що? Уточнюйте, будь ласка. А, по 50. Начебто. Вон ще тарілочки бачу, Англія дістати не можу. Ось такі проведу вам. Запитуйте у власника. До речі, в нього є Viber. Він надасть вам додаткові фотографії. Все ж таки ближче дістали тарілки. Дивіться. Бо когось цікавить малюнок. Вони є в різних кольорах. Тут саме в такому бордовому. І вони не користовані зовсім. Зовсім не користовані. Ціну, будь ласка, уточнюйте. На них є навіть клеймо в тісті. Бачите? От. Кому, можливо, як інтер'єрні, комусь у використання, комусь як сервірувальне блюдо. Дуже гарні. Минулого разу я показувала ця річ і запитувала, що це таке, казала, можливо, це горщик для квітів. Так от, дуже багато мені хто написав, що це макітра. Так, це велика макітра з ручним розписом. І коштує вона щось дуже недорого.
Вже річ, ну, ви знаєте, дуже-дуже раритетна. Раритетна – це не стара, це рідкісна. Подумайте, багато таких збереглось? Якщо маленькі ще збереглись, то такі ця величезна. Як вам показати на фоні? Бачите, на шафці стоїть. Величезна. І показую ще одну шафку. Можливо, когось зацікавить з чоловіків, а можливо і жінок. Показую оглядово. Якщо вас щось зацікавило, звертайтесь, будь ласка, за номером телефону, який ви бачите на екрані, і мене бачите червону. В день, коли я знімаю, у нас велика спека. Спеку я переношу дуже погано. Роблюся така червона-червона, тому перепрошую, це від мене не залежить. Годиннички. Хтось в коментарях питав у мене годиннички. Ось, будь ласка. Так, оце музична шкатулочка. Ну, мабуть, її треба завести, і вона буде грати. Так. Ложки нержавійка. Так, це, я так розумію, під годинничок. Ось. Бінокль театральний. Навіть з футляром. Тож нагадую, якщо вас що-небудь зацікавило, зараз перед собою ви бачите номер телефону власника магазинчику. Магазинчик закривається, розпродаж. Будь ласка, дзвоніть. Сподіваюсь, вам все ж таки що-небудь сподобалось. Заходьте ще, на все добре.